Вітаю, друзі! Хочу показати вам підключення рушникосушарки. Так? Не дуже розповсюджене підключення рушникосушарки, але ми так, наприклад, підключаємо. Якщо вам буде цікаво дана інформація, подивіться, будь ласка. Так, у нас тут котик лежить, відпочиває на теплій підлозі. Бачите, як ми робимо? Ми виводимо, пам'ятаєте, в попередніх відео я вам показував, що трубки виводимо хромовані діаметром 15 мм з стіни. І ось в кінцевому ітозі бачимо, як ми під'єднали рушникосушарку з кранами до цих трубок. Ось як ми бачимо, такі розеточки хромовані, трубочка. Далі в нас іде кран хромований повністю. І цанговий зажим. Бачите, гайка там. Ось у нас є така гаєчка і всередині ще кільце на мідну трубку. Воно все гарно стягується, гарно тримає. Рушникосушарка зараз працює. Що, друзі, якщо вам відео сподобалось, ставимо вподобання. Дякую за перегляд. Ось так воно у нас виглядає. І кріплення такі цікаві. Бачимо на рушникосушарку. Ось такі кріплення.